Мир Божий, дорогі друзі! Сьогодні ми пороздумуємо над видінням, яке відкрив Господь пророку Божому Єлені Уайт. Я бачила престол, на якому сидів батько та син. Я вдивлялася в обличчя Ісуса і захоплювалася Його прекрасним виглядом. Батька я не могла бачити, бо його приховувала хмара сліпучого світла. Я запитала Ісуса, чи має батько той самий образ, що і він сам. Він відповів ствердо, додав: варто тобі хоч раз побачити його славу, і ти помреш. Перед престолом я побачила людей, котрі живуть перед другим пришестям, церкву і світ. Я бачила дві групи. Одні глибокодумно схилялися перед престолом, а інші поводилися байдуже і безтурботно. Ті, що склонялися перед престолом, підносили свої молитви і дивилися на Ісуса. Тоді Він глянув на свого батька і, здавалося, про щось просив його. Світло виходило від Отця до Сина, а від Сина до людей, що моляться. Давайте зупинимось і пороздумуємо. Це світло, що виходило від Отця до Сина, а від Сина до людей, це і є Дух Святий. А не так, як сьогодні вважають багато християн, що Святий Дух – це є третя особа Божества. Цьому підтвердження ми знаходимо у Біблії, відкриваючи дії, дії святих апостолів, другий розділ, тридцять третій вірш. А, а отож, як правицею Божою був він вознесений, тобто Ісус Христос, і обітницю Духа Святого прийняв від Отця, то і злив Він оте, що ви бачите й чуєте. Прочитавши цей текст, ми бачимо, що Ісус Христос прийняв обітницю Духа Святого від Отця і злив Ісус на людей. Тобто прийняв від Отця Святий Дух і Святого Духа передав людям. Читаємо далі. Потім я побачила, як від Отця до Сина вийшло надзвичайне яскраве світло, а від Сина хвилі цього світла осяяли людей. То, що ми й прочитали у Біблії, що стояли біля престолу.
Але не всі прийняли це велике світло. Багато хто вийшли з-під його променів і відразу ж стали противитися йому. То, що й ми сьогодні бачимо по всіх церквах, що не приймають Духа Святого як від Отця, а й приймають як третю особу Божества, якого не існує. Інші поводилися безтурботно і не дорожили світлом, і він сам відійшов від них, тобто Отець відійшов від них, бо вони прийняли не то світло, вони прийняли темряву, та як вони вірять, що Святий Дух не від Отця, а третя особа Божества. Деякі трепетно прийняли світло Боже, пішли і схилилися разом з жменькою людей, що моляться. Всі вони прийняли світло і зраділи в ньому, і їхні обличчя засяяли його славою. Я побачила, як Отець підвівся з престолу і в полум'яній колесниці виїхав у святе святих за завісу і сів там. Потім з престолу піднявся Ісус, і велика частина людей, що схилилася в молитві, встала разом з ним. Я не бачила жодного променя світла, що пішов би від Ісуса і осяяв безтурботний натовп. Після того, як Він підвівся з престолу, ці люди залишилися в непроглядній темряві. Те, що ми сьогодні бачимо, що не прийняли Духа Святого як від Отця, а прийняли чуждий дух, якусь незрозумілу третю особу Божества. Ті, хто встав разом з Ісусом, не відводили очей від Нього. Коли Він залишив престол і їх відвів трохи в сторону, Він підняв праву руку, і ми почули Його чудесний голос: «Почекайте тут, а я відійду до Отця мого, щоб прийняти царство. Зберігайте свій одяг чистим. Незабаром я повернуся із шлюбного палацу і прийму вас до себе». Потім хмарна колесниця з колесами, подібними до палючого вогню, оточена ангелами, наблизилася до того місця, де стояв Ісус. Він зійшов на неї, і вона доставила його до святого святих, де вже сидів Отець. Там я побачила Ісуса, великого першосвятого, що стояв перед Отцем.
Його риза була прикрашена золотим хребцем і яблуком, золотим хребцем і яблуком по подолу навколо. Ті, що встали з Ісусом, підносили віру свою до Нього у святе святих і молилися: Отче наш, даруй нам Духа Твого. Тоді Ісус дихнув на них Святим Духом. Тут ми розуміємо, що вони просили у Отця Духа Святого, Отець передає свого Святого Духа на Сина, а Син передає Святий Дух на людей. У цьому подиху було світло, сила та багато любові, радості та миру. Я обернулася, щоб подивитися на іншу групу людей, на тих, які прийняли третю особу Божества, які, як і раніше, стояли, схилившись перед престолом. Вони не знали, що Ісуса там уже немає. У престолу з'явився сатана, який намагався наслідувати Божу справу. Я побачила, як вони, як вони звели очі до престолу і молилися: Отче, даруй нам Духа Твого. Тоді сатана дихнув на них нечистим духом. У ньому було світло і багато сили, але не було прекрасної любові, радості та миру. Мета сатани полягає в тому, щоб грішники перебували в омані. Він хотів звабити і відвернути від Господа дітей Божих. Сьогодні я звертаюся до вас, дорогі друзі. Відверніться від темряви, прийміть Святого Духа не як третю особу Божества, а як від Отця, і не будьте в темряві. Амінь.